Давайте розглянемо, як додати або відняти десяткові дроби. Дивись уважно на дошку, я зараз розкажу. У нас є приклад дві цілих тридцять одна сота плюс двадцять шість цілих три десятих. Нам потрібно записати його у стовпчик. Записуємо ми так, щоб було ціле під цілим, е, дробове під дробовим. Тепер ми просто додаємо, не звертаючи увагу на коми.
Одиничку зносимо, тут шестірка, двійка плюс шестірка це у нас буде вісім, і двійку зносимо.
А тепер просто вуаля, ми зносимо кому там, де вона є вище.
Буде результат двадцять вісім цілих шістдесят одна сота. Пишемо у стовпчик. Зверніть увагу, у цілих соті під сотими, десяті під десятими, одиниці під одиницями.
сім, дев'ять плюс три – дванадцять, два пишемо, один пам'ятаємо. сім плюс три – десять, один пам'ятаємо, одинадцять. Одиничку пам'ятаємо, два плюс шість – вісім, одиничку пам'ятаємо, дев'ять. І двійку зносимо. І тепер вуаля, зносимо кому там, де вона була зверху. Відповідь буде двісті дев'яносто одна ціла двадцять сім.
Спробуємо відняти. Пишемо у стовпчик. двадцять дев'ять цілих три десятих відняти сім. Це у нас не десяті, це у нас одинички під одиничками.
три мінус один буде два, дев'ять мінус сім буде два, двійку зносимо.
Кому зносимо. Ітого буде двадцять дві цілих дві десятих. Математика – це просто.